Лабораторна робота. Набухання полімерів. Мета: вивчити процес набухання, дослідити кінетику обмеженого набухання речовин. Дослід перший. Визначення ступеня набухання гуми. Звішуємо на терезах годинникове скло. Шматочок гуми кладемо на годинникове скло і зважуємо на терезах. Шматочок гуми кладемо в бюкс з бензином. Через 10 хвилин повторно зважуємо гуму. Повторюємо цей дослід через 20, 30, 40, 50 та 60 хвилин. У мірні циліндри насипаємо крупи різних видів, так, щоб у всіх пробірках була однакова кількість зерна по висоті. Наливаємо дистильовану воду, щоб разом з зерном пробірки були наповнені на 3/4 об'єму. Спостерігаємо за процесом набухання протягом 50 хвилин. Отримані дані заносимо у таблицю.